Доброго дня! Мене звати Юлія Ткаченко. Я рекрутер компанії Studio Moderna. Сьогодні ми поговоримо про те, як скласти правильно ефективне резюме. Резюме – це коротка презентація ваших професійних та особистих здібностей. У часи великої конкуренції за робочі місця роботодавець отримує десятки відгуків на розміщену позицію і шукає серед них ті, що максимально відповідають вимогам. Тож кожне надіслане вами резюме має бути адаптоване під конкретну вакансію, щоб рекрутер звернув на нього увагу. Структура резюме: прізвище, ім'я та по батькові. Обов'язково вкажіть ваше повне ім'я, прізвище та по батькові. Недопустимі скорочення та абревіатури. Контактна інформація. Вкажіть телефон, за яким з вами можна швидко і оперативно зв'язатись. Вкажіть адресу пошти, домашня адреса. Надавати бажано, але не обов'язково. Дата народження, число, місяць, рік. І зарплатні очікування. Порада. Завжди рекрутери звертають увагу на вашу електронну адресу. Не використовуйте поштову скриньку на кшталт «лавочка». Ваша поштова адреса має бути нейтральною, бажано короткою. Наприклад, Шевченко собачка джимейл крапка ком. Оцініть, скільки ви коштуєте на ринку праці за допомогою сервісів на робочих сайтах, або прогляньте, які зарплати пропонують фахівцям вашого рівня. Назва бажаної посади. Це одне з найважливіших полів. Воно має відповідати назві вакансії. Професійні компетенції. Для фахівців з досвідом роботи краще винести свої професійні компетенції окремим блоком до переліку досвіду роботи. Тут ви вказуєте ваші навички і якості, здобуті на попередніх місцях роботи. Досвід роботи. В цьому розділі необхідно зазначити інформацію з кожного місця роботи, починаючи з останнього. Дата влаштування – місяць, рік, дата звільнення – місяць та рік. Назва організації, напрямок діяльності організації, назва вашої посади, функціональні обов'язки. Порада. Не перераховуйте сухо стандартні обов'язки. Набагато важливіше для роботодавця ваші досягнення. Наприклад, спеціаліст з продажу у якості досягнень може вказати збільшення обсягу продажів відділу на п'ятнадцять відсотків протягом року роботи. Навіть у бухгалтера можуть бути результати. Подумайте, які. Освіта. Якщо ви навчалися в декількох навчальних закладах, перерахуйте їх у зворотньому хронологічному порядку. Дата початку та дата закінчення навчання, місяць та рік. Обов'язково повна назва вашого навчального закладу та факультету, рівень освіти, назва спеціальності. Якщо ви студент, обов'язково вкажіть курс, а також форму навчання. Це дозволить роботодавцю відразу зрозуміти вашу завантаженість. Порада. Власникам ступеня ем бі ей краще вказувати освіту до списку професійної діяльності. Тренінги.
Вкажіть в цьому розділі семінари, тренінги, курси, але тільки ті, що відповідають меті. Вкажіть дати проведення та назву компанії, що проводила їх. Особистісні якості. Бажано сформулювати особисті якості точно під вакансію і менше зупинятися на загальних якостях. Наприклад, для спеціаліста з продажу позитивною особистою якістю може бути комунікабельність. Додаткові дані. Тут варто згадати рівень володіння комп'ютером і спеціальними програмами, наявність водійських прав і досвід водіння, рівень володіння іноземними мовами. Сюди можна перенести всю необхідну для роботодавця, але невигідну для вас інформацію. Якщо ваш вік перевищує бажаний роботодавцем, можна також вказати його в цьому розділі. Хобі та інтереси. Вкажіть захоплення, що будуть максимально корисні для майбутньої посади, наприклад, вивчення психології для спеціаліста з продажу або захоплення фотографією для дизайнера буде перевагою. Рекомендації. Це думка керівника, в команді якого ви працювали. Необхідно вказати прізвище, ім'я та по батькові керівника, його посаду, назву організації, контактний телефон та електронну адресу. І остання порада. Рекрутери часто шукають інформацію про вас у соціальних мережах. Будьте обережні з наповненням своєї сторінки в інтернеті, оскільки образ у соцмережах і резюме може відрізнятися. Сподіваюся, що наші поради допоможуть вам на шляху до працевлаштування.